Знову розпочались рейди. Рейди ТЦК та поліції. Вони затримують людей, доставляють до ТЦК. І це було вчора після концерту Океану Ельзи. Також повідомляють, що такі ж самі дії були біля різних ресторанів. Це було і у Дніпрі, і у Хмельницькому, там інших містах України. Друзі, всі кажуть про те, що ну не можна затримати людей після концертів, тим паче, якщо на цих концертах там співають патріотичні пісні. Проте дійсно таке відбувається. І це вже було, я вже багато разів і раніше давав коментарі щодо цих питань, що це було незаконно. Раніше також до внесення змін, звісно, не мали права затримувати ані співробітники поліції, ані співробітники ТЦК. Що зараз змінилося? У цьому році, у 24-му, дійсно було внесено зміни до закону про національну поліцію. І їм надано повноваження при відповідних умовах, тобто якщо ТЦК повідомляє поліцію про те, що людина там не з'явилася за повісткою або порушила іншим чином законодавство, тобто скоїла адміністративне правопорушення, то вони мають таке право їх затримувати та доставляти. Це вказано в законі про національну поліцію. Але є, як кажуть, маленький нюанс в тому, що є у нас процесуальна норма. А процесуальна норма, вона встановлена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Там написано чітко, що доставлення можливе лише в одному випадку, якщо протокол про адміністративне правопорушення обов'язковий для складання. А також були внесені зміни до цього ж кодексу, було вказано, що по статтях, пов'язаних з порушенням правил військового обліку та законодавства про мобілізацію, протокол не є обов'язковим для складання. Тому поліція не може доставляти людей до ТЦК. От такі справи. Тому оці всі дії, вони є протиправні, які порушують закон. А Кодекс України про адміністративні правопорушення – це закон. Вони його порушують. На це повинні реагувати вже відповідні інші правоохоронні органи. Тобто, якщо це скоюється поліція, а ми бачили на відео, що затримує саме поліція, то це вже питання до ДБР.